Дякую.
Коротенько для членів виконавчого комітету, для мешканців міста Охтирки. Всі знають, що вчора наше місто відвідав президент Володимир Олександрович Зеленський, вручив почесну відзнаку верхівка прапора е, із написом «Охтирка – місто герой» до річниці присвоєння Охтирці міс-, е, почесного звання, за що е, дякую кожному мешканцю міста Охтирки, який зал-, долучився до захисту нашого міста і всієї країни, всім членам виконавчого комітету, які знаходились в місті, і кожен був на св-, на своєму напрямку, захищав наше місто. <clears throat> Всім захисникам, воїнам, теробороні, хто взяв в руки зброю і захищав наше місто. Низький уклін, подяка. Завдяки тому, що ми об'єднались, згуртувались на сьогоднішній день, я думаю, що Україна стоїть і наше місто живе. Тепер переходимо до порядку денного. На засіданні, е, сьогодні на засідання на порядок денний винесено п'ять питань. Якщо в когось є які запитання до порядку денного, будь ласка. Якщо немає, хто за порядок денний з п'яти питань? одинадцять за. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради від п'ятнадцятого нуль третього двадцять третього року про виділення коштів резервного фонду бюджету Охтирської міської територіальної громади.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, Павло Петрович.
Будь ласка.
На минулому засіданні приймалось рішення про виділення коштів з резервного фонду. В ході опрацювання цього рішення, підготовки всіх необхідних документів з боку Державної казначейської служби надійшла пропозиція внести поправки. Саме зазначити, на якій основі виділяються кошти, це безповоротна основа, і скоригувати адреси будинків, по яким здійснювався капітальний ремонт. До, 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 ну, дописати, що це місто Охтирка Сумської області. Тому пропоную підтримати цей проект рішення і внести такі невеликі поправки.
Суми не міняють.
Сума не міняється, ні, просто на безповоротній основі і місто Охтирка Сумської області.
Суми не міняються, кошти, кошти не змінюються так, що це все буде використано безповоротно, місто Охтирка. За основу і в цілому.
Дякую.
одинадцять за, рішення прийнято. Дякую, Олега Івановна. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Охтирської міської територіальної громади. Тетяна Миколаївна.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги проект рішення, яким затверджується розмір грошової допомоги дванадцяти мешканцям Охтирської міської територіальної громади, які потрапили в скрутне становище е, у зв'язку з захворюванням та пожежею. Е, Всього е, розглянуто дванадцять е, заяв, із них сім – це онкологія, два – ендопротезування, одне оперативне втручання і дві пожежі, однієї з яких ще й призвело до тяжких е, наслідків. Пожежа призвела е, тяжке захворювання, яке на сьогоднішній день ще людина лікується, сімдесят п'ять відсотків опіків. Загальна сума коштів вісімдесят шість тисяч гривень. Прошу підтримати цей проект рішення.
Ну, на жаль, війна також вплинула і на онкозахворюваність. Стреси, постійні стреси, зниження е, імунітету наших мешканців. Тому якби звертаємося до кожного мешканця, підтримуйте один одного. М, Будь ласка, намагайтесь знайти позитивне, якщо це можливо, хоча б і під час війни, але поки ми живі, поки ми будемо чинити спротив. Е, Будь ласка, за основу в цілому. <clears throat> одинадцять за, рішення прийнято. Наступне питання – надання одноразової матеріальної допомоги на відшкодування частини витрат з облаштування індивідуального опалення.
Шановні члени виконавчого комітету, з відповідними заявами і пакетом документів звернулися сімнадцять мешканців територіальної громади. Кожний із них е, встановив індивідуальне опалення, кожному по десять тисяч на його відшкодування вартості. Загальна сума коштів сто сімдесят тисяч гривень. Прошу підтримати цей проект рішення.
Е, е, перш ніж підтримувати цей проект рішення, я думаю, ми його підтримаємо. Е, трошки роз'яснення для мешканців, які дивляться нас онлайн, будуть передивлятися, і для е, деяких депутатів, які запитують, чому нема відшкодування. Е, кошти на відшкодування виділені в повному обсязі із місцевого бюджету. Але е, є процедура відшкодування. Потрібно виконання робіт, підтверджуючі документи, звернення в управління соціального захисту, управління, управління житлово-комунального господарства, потім управління житлово-комунального до вас.
Е, Управління житлово-комунального.
І, тобто без витримки цієї процедури це не означає, що людина е, там змінила опалення, перейшла на індивідуальне опалення, прийшла і каже, давайте мені гроші. Є процедура, і е, на сьогоднішній день вона повинна бути дотримана. Вже близько двохсот чоловік, наскільки я розумію, перейшло на індивідуальне опалення, відшкодовано з місцевого бюджету до двох мільйонів. І м, ще там залишається, <clears throat> ми виділяли триста сімдесят п'ять домогосподарств, тобто ще сто сім, ну, ще частина додана, яку ми проголосували на сесії, що <clears throat> хтось раніше трохи, але переходив на індивідуальне, хтось в інший період.
Додано ще було, так.
І е, ми це все врахували, кошти виділені. Шановні охтирчани, хто перейшов на індивідуальне опалення, попав у цей список, е, є програма, звертайтеся, і частина коштів вам буде відшкодована. За основу в цілому.
одинадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне про надання дозволу на вчинення правочину від імені недієздатної особи.
Так, до а, з заявою та відповідним пакетом документів звернувся опікун недієздатної особи е, з питанням вчинення правочину на укладення договору куплі-продажу земельної ділянки паю. До цього пакету документів були долучені акт про пошкоджене майно, е, в якому проживає опікун і недієздатна особа. Також було проведення обстеження цього житлового будинку. Дійсно, він дуже постраждав. На сьогоднішній день були вже вставлені вікна, дах відновлено. Недієздатна особа знаходиться на гемодіалізі тричі на тиждень. Йому проводять цю процедуру, тому опікун повинен постійно підвозити цю людину на гемодіаліз. Крім того, це питання було розглянуто на опікунській раді, винесено рішення про надання дозволу на договір купівлі-продажу земельної ділянки по комісії, контроль за здійсненням продажу і самої процедури покладено на управління соціального захисту населення. Опікун використає ці кошти як на лікування, так і на відбудову житла подальшу, тому що дійсно там ще дуже багато роботи. Загальна сума площі, загальна площа становить три і шість гектара. Крім того, в недієздатної особи ще є одна земельна ділянка пай. Він уже не перший рік здійснює опікун за ним догляд. В шістнадцятому році було визнано цю особу недієздатною. До сімнадцятого року здійснював догляд рідний брат, але так як він помер, ці права перейшли до племінника. І з сімнадцятого року по двадцять третій немає ніяких зауважень, дійсно належний догляд людині надається. Прошу підтримати цей проект рішення.
Питання. Будь ласка.
Е, Щодо куплі-продажу, в резолютивній частині е, зазначено Цивільного кодексу України, а не зазначено Земельний кодекс. Будь-які дії з земельними ділянками регламентуються Земельним кодексом. Саме питання продажу не громадянинам, громадянам України.
Дане питання, дане питання рішення виконавчого комітету звучить про надання дозволу.
Юристи перевіряли.
У Земельному кодексі питання надання дозволу опікуну на вчинення дій ну, недієздатної особи Земельний кодекс не регулює.
Так.
Основне питання – це надання дозволу.
Так.
Зараз тут земельна ділянка могла б бути житловий будинок, земельний кодекс, тобто ну, недоречно. Процедура буде здійснена нотаріально згідно земельного законодавства. Але рішення, основна суть його, це цивільні відносини.
Законодавство.
Процедуру прописує нотаріус, а ми надаємо дозвіл. Або надаємо, або не надаємо. В даному випадку людина доглядає з сімнадцятого року, це шість років, мінімум шість років.
І він би, мабуть, і не виносив це питання, але так як дуже пошкоджене житло, на відбудову цього житла.
Війна внесла свої корективи.
До речі, до цього ми їздили самі, я також там була, будинок був в досить гарному стані, але дуже пошкоджений. Ну, я не...
Це Сумська вулиця, ви знаєте.
Да, да, Сумська вулиця, там, де...
Сумська вулиця, без адреса, ну ви знаєте, що це.
Да, я не, не називала адресу. І...
Все, якщо це пройшло, знову ж таки, процедуру комісії, розглянуто, виїздили, бачите, що це ніхто на цьому не намагається нажитись, скористатися е, ситуацією недієздатності особи, то зауважень немає, за основу в цілому.
Дякую.
одинадцять за, рішення прийнято. Наступне питання про закінчення опалювального сезону двадцять два двадцять три. Найважчого поки що опалювального сезону.
Що важко? Починать можна, а заканчивать легко.
Ні, найважчий опалювальний сезон двадцять два двадцять три за весь період незалежності України. Та? І я думаю, що за весь період існування централізованого теплопостачання.
Шановні члени виконавчого комітету, пропонується проект рішення про закінчення опалювального періоду двадцять два двадцять три. В проекті рішення ми пропонуємо закінчити опалювальний період двадцять два двадцять три при настанні погодних умов, тут вже температура повітря складе на протязі трьох діб більше, ніж вісім градусів, як написано в правилах. Рішення опрацьовано, підготовлено і пропонується вам його на затвердження.
Е, будь ласка, пропозиції, зауваження.
Була пропозиція тут поставити конкретну дату тридцять
М, С-, С-, Сергій Іванович, от кого це, от кого ця пропозиція?
ну, від споживачів від тридцять першого нуль першого.
Ну, мені, мені споживачі тиждень тому телефонували і казали: вимикай. Вони ж вважають, що я сижу на рубільнику. На...
Управління підготувало так, як написано в правилах, відповідно до правил. Коли середня температура повітря настає більше, ніж плюс вісім, ну і подивилися, то можна закінчувати опалювальний сезон. Ми така ж само вийшло розпорядження голови обласної адміністрації, вони так само посилаються на цю саму норму закону. Ну, а для того, щоб розпочали з першого числа.
Григорій Ніколаївич, будь ласка, у вас є зауваження?
Та я...
Утримуєтесь? Зацікавлена особа?
Ну, дата
Ми,
Ні, у нас, я
закінчення.
ми з вами зацікавлені, особливо я.
казав, у нас на управління Ж К Х, вместо, я считал, что это там инженера, а у нас кружок художнього вишивання.
Любі, любителей.
Вишивання. Сергій Іванович, мені одинаково. Я вам у мене є питання, Тетянка пригласив, а їй як розраховувати пільги субсидії, хто їй дасть довідку, що плюс п'ять чи вісім?
Ну, да, да, дата закінчення.
Дата закінчення
Чітко должна з дати закінчення
Ви чим
опалювального
опалювального сезону.
мотивуєте, скільки нормативну базу, і ваші хотілки, це ваші хотілки.
Сергій Іванович.
Ви ще виконкому будете прийняти любе питання, а хотілки це хотілками.
Друге в мене питання. Сергій Іванович, у мене друге питання. Ви тут пишете Юрко. В яких, в качестві кого тут я? Керівник Брокенергії.
Я написав Брокенергія Юрко.
На сьогоднішній день у нас в місті є три поставщика теплової енергії офіційно. Чого тільки одна Брокенергія там?
Ну і що? Вас що інтересує? Далі написано.
Ні, ні, ви написали, а в нас три, ну я ж не знаю, у нас на сьогоднішній день є три офіційних поставщика теплової енергії в місті.
Хто вас ще інтересує? Відділ охорони здоров'я, там написано. Називайте їх.
Ну, Нафтогаз, Біо.
Не знаю.
Чому?
Вони надають.
Чого це вони дають?
Григорій Ніколаївич.
Надають.
Та ну, тому що вони через вас, Григорій Миколаївич, вони вже закрилися, закрилися місяць назад.
Вони виробляють теплову енергію. Сергій Іванович, вони виробляють теплову енергію. Вони виробляють теплову енергію.
Остановилися ще хтось.
Гри... Григорій Ніколаївич.
Так.
Охорона здоров'я написано, є.
Учора
Я нічого.
Ну, так а хто ще?
Так, зачем ти пишеш про енергію?
Брокенергія, Ланіна написано, відділ культури, всі написано.
Ось Іванович. Шановні мешканці міста, опалення буде зупинено тридцять першого березня, ну, десь вісімнадцять до двадцятої години.
є пропозиція
Поставити дату з першого квітня або тридцять першого, як вам зручно.
поставити
Щоб було всім правильно.
дату. Алекс... Олександр Павлович, будь ласка, як ви вважаєте?
Ну, я рахую, нам,
Там і по теплу, якби сіть в суботу вже піднімається, неділя піднімається.
враховуючи і практику багатьох міст, що вже зупинився Харків, зупинилася Запорізька область.
Да. Шість областей зупинили. Шість, шість областей зупинили.
Харків.
Виконком може приймати любе рішення.
Я рахую, треба ставити дату. Ставимо тридцять перше нуль третє.
Е...
Закінчення опалювального сезону.
А що тридцять перше нуль третє, а не перше нуль четверте? Як воно правильно? Дата закінчення чи дата не початку?
Ну, дата закінчення – це останній день подачі
Ми зак...
У нас,
тепла.
Останній,
Павло Григорович,
тридцять, тоді буде
останній день надання
Тридцять перше.
тридцять першого березня.
тридцять першого ми закінчимо, тридцять першого.
тридцять першого числа.
Це останній день надання
Да. Кінець місяця.
Тоді,
послуги. Да.
Останній день.
Для нас, якби, постанова, вісімсот дванадцята постанова, яка регламентує для населення цю ж, якби, П С О, пода, пільгову подачу газу, діє до тридцять першого березня.
у нас всі
Це, щоб всім було зрозуміло, що я прошу. І воно буде і соціальним, чітко буде дата розрахування всіх буде там чи пенсіонний, оказується, хай вам там підказують. Так буде, всім зразу регулюється питання.
ну, Григорій Ніколаївич, знаєте, декілька таких рема...
Так.
не ремарок, а цитат, які за останні дні там зустрічав. Одна із тих, що вже надана послуга може не проплачуватися. І це я розумію, що наші мешканці, ну, якщо послуга надана, вже вона якби нічого не варта для того, для кого вона надана.
І е, мешканці нам починають багато що підказувати, як було невірно, що вже виключати потрібно було, я ж кажу, тиждень тому чи два тижні, що вже в квартирах дуже, дуже жарко. Отже, е, для всіх, хто був користувачем, а не надавачем, цей опалювальний сезон був, мабуть, кращим за останні двадцять років. Бо єдиною скаргою було, що жарко. Все інше нікого не цікавило. Ну, на жаль, так. Отже, послуга вже надана. І е, на сьогоднішній день, знову ж таки, вчора вечором читав, що є якась колективна скарга від, е, тільки не запам'ятав, Дніпропетровський п'ятнадцять, чи Пра-, Правдинський, вибачте, отак і е, іде неправда по селу. Е, знову ж таки, знову хто нас дивиться, скажуть по селу, по місту. Так, іде неправда по, по, по місту. Правдинський п'ятнадцять, колективне звернення, е, міський голова разом із директором ТОВ «Брокенергія» нараховують неправомірно дорогу вартість за надану послугу, оскільки більше п'ятдесят сім відсотків тепла нам надає біоенергія. А біоенергія виробляє тепло набагато дешевше, ніж Брокенергія. А отже, потрібно, щоб кожному мешканцю з Правдинського п'ятнадцять відшкодували як мінімум по п'ятсот гривень за кожну зайво нараховану гігакалорію. Ну, е, я свій коментар, коментар такий невеличкий залишив, що, будь ласка, якщо ви не володієте достовірною інформацією, пишіть, що, на мою думку, це на мій власний е, переконання, на моє власне переконання, а не е, оперуйте цифрами, якими дійсно не володієте. На сьогоднішній день біоенергія надала менш ніж, бо там е, цей же ж голова ініціативної цієї групи розписує, що п'ятдесят сім відсотків надала біоенергія, остальне брокенергія, і брокенергія там отак, отак. А ви взяли за рік і не змінили вартість тепла. Якою це ціною було зроблено? Якими це було е, втратами зроблено? Нікого не цікавить. Поверніть по п'ятсот гривень.
Причому втрати? Вартість виробленої енергії, біоенергії на десять гривень дорожче, ніж
Я це саме розписав, що, шановний, десять відсотків менше це не від...
не, не десять відсотків. Це умовно. На сьогоднішній день в абсолютних цифрах вартість біоенергії дорожча, ніж
Григорій, так, я ж сказав, що десять відсотків менше, він же ж на що спирається, що е, із джерел, інформаційних джерел, котел уже стоїть у нас на тридцять мегаватт, уже він поставлений, і два котли по двадцять мегаватт із альтернативним джерелом, і там вартість вироблення на десять відсотків менше. Але людина не знає, що на десять відсотків менше від середньовзваженого по області. А середньовзважений по області у нас був дві тисячі Ну, з дві тисячі п'ять — дві тисячі сім гривень за гігакалорію. А середньо, не середньозважений, а вартість вироблення у Брокенергії три, тисячі триста сімдесят чи триста дев'яносто. Отже ж, хай кажу, ви перерахуйте, перерахуйте, потім прийдіть, а потім, якщо є, ну, у наших людей, на жаль, немає м- ні сміливості, ні е, доброчесності для того, щоб вибачитись і сказати, що я завів в оману, чи за, намагався завести в оману. Е, за основу пропоную даний проект рішення.
Пропозиція. Е, Тоді треба прибрати е, протягом трьох діб більше восьми градусів. Тому що буде суперечити, ця доба як мінімум вісім не буде.
За основу. Ми не можемо... Е, так, за основу одинадцять. Тоді пропозиція Масла Олександра Павловича е, датою закінчення опалювального сезону визначити тридцять перше нуль третє двадцять третього року. Хто за? І е, технічна правка, так?
Ну, ні, лучше пропозицію.
Чи що? Це пропозиція.
Ми, ми, да, прибрати середню добу вартість трьох років.
Від форм власності, відомчої належності з тридцять першого нуль третього дві тисячі двадцять третього року. Слова в разі встановлення середньої температури зовнішнього повітря протягом трьох днів більше восьми градусів брати. Після цих слов поставити дату конкретно.
Так, е, вмісто цих слів, тобто це ще одна пропозиція тоді, Борис.
Ну, це ні, це не в чому пропозиція, що дату, це ми в цілому.
А, ми пропозицію Олександра Павловича.
Ні, ви проголосували за пропозицію, тепер в цілому.
Я просто думаю, що Олександр Павлович, якби тридцять перше, Борис Володимирович, що убрати оцю декілька слів, що більше восьми градусів. То ми включимо це все в пропозицію Олександра Павловича. І в цілому одинадцять за. Отже, шановні мешканці Охтирки, я думаю, що е, зупин не, не думаю, а е, вже газ дорогий закуплятися не буде, і вартість платіжок не зміниться. Е, ще в кого є які питання на сьогодні? Якщо питань немає, то всім бажаю гарного дня. Вперед до перемоги.
Три мільйона, що ж таке?